Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проекту Супермама. В минулому випуску ми побачили Аню та її підходи до виховання. Власниця шлюбної агенції намагається показати доньці, що весь світ можна підлаштувати під себе, а також постійно балує її найкращими гаджетами, дорогим брендовим одягом і люксовими подарунками. Але ведучий Дмитро Карпачов підмітив, що Аня завжди хоче до себе особливого ставлення і її відношення до дитини – це відношення як до ВІП-клієнта, а не як стосунки між матір'ю і донькою. І тут варто враховувати бажання доньки, а не вирішувати за неї, що їй буде краще. Суперниці ж критикували самореалізацію Ані, оскільки вважають шлюбне агентство не дуже хорошим способом чогось досягти. Також звернули увагу і на недостатнє виховання дитини із-за малої уваги до її шкільних успіхів. Ну і як би це дивно не звучало, Валерія критикувала хазяйновитість із-за наявності у себе алергії на котів. У Ані вдома якраз живе кіт. А в наступному випуску ми побачимо Валерію, яка вже 40 років займається карате і свого сина виховує у спартанських умовах з повним дотриманням графіку і дисципліни. Зарядка, тренування, холодний душ і жодного права на втому. Але що ж так вплинуло на Валерію і за чого вона така сувора до дисципліни свого сина? У кого які думки про таке виховання? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш канал.